Друзі, доброго ранку. Прямий ефір у нас з, не побоюся цього слова, ми місця сили, там, де ми а, набираємось сил, продовжимо розкривати свій внутрішній потенціал. Сьогодні вже третій день, як ми тут. Ми вирішили тиждень пожити на природі в, в мінімальних зручностях. Але чоловік в мене такий, що дуже любить, щоб було все зручно, тому, ну, я йому не заперечую <laughs> в цьому, хай створює. А, дуже атмосферно, дуже тепло, комфортно. Велике, велика кількість квітучих польових квітів. Аромат стоїть неймовірний. Небо без краю, без меж, сонечко, яке дуже красиво сходить, дуже красиво заходить. Їжа на вогнищі, сон в палаці. Він тут прекрасний. Ну, запитають дехто, а як же <laughs> ті інші живі істоти, які є поряд? Так, їх тут дуже багато. Це комари, це якісь мушки, блошки, улітки, лягушки, раки, рибки, птахи, вужики. <laughs> З нами наша Божа собака, яка сама щаслива. І ми намагаємось з ними жити дружно. Ми не заважаємо їм. Вони намагаються, майже не заважають нам. Знаєте, іноді люди не можуть заснути, тому що немає тиші. Взагалі не помічаєш, як ото <laughs> ввечері квакають ці лягушки, а вранці дуже голосно співають кукушки. Ось так, сумно те, що сирени, чутно гомін такий, ну, гул стоїть. Але ми розуміємо, що десь там, назовні, цієї сили, і хтось нам її дасть, немає. Треба шукати місця і розуміти, що саме це вам підходить, саме це ваше. І ось таке місце в нас є. Да, я скажу, що два роки ми не ходили ось так з ночівлею, тому що, ну, не буду говорити про причини чому, але Зараз вирішили це зробити, тому що це вкрай необхідно. Знаєте, відчуваєш дуже сильну різницю. Ми ходимо за водою в місто додому, да, і коли вже підходиш до міста, ми недалеко від нього. І е, другий рівень енергії, взагалі другий. В стінах, в великої кількості людей, яка проживає, да, в многоетажному домі, тому що всі різні. І тому це усамітнення, це вихід, да, з такого звичного середовища, він дуже-дуже є корисним. Тому ось так, ранок розпочався десь о шостій. Знаєте, тут так спиться, що взагалі я так планую практики зранку, сонце, але розумію, що так спиться, що <laughs> не стримую. Але ну, сьогодні ми зранку прокинулись десь о шостій, попрактикували. Дуже, знаєте, напроти сонечка практика Суря Намаскар разом з чоловіком, ну, взагалі. Ам, зробили пранаяму, поспівали мантру Ом, обов'язкова мантра на побажання щастя всім живим істотам, Лока Самаста Сукхіно Бхаванту. Ось, сніданок, да, <laughs> на кострі, такий незамисловатий, скажімо так. Ну, для цього ми прийшли дуже простий. Да? Вода дуже тепла, вона взагалі неймовірна. І от сидиш в цих чотирьох стихіях <laughs> і думаєш, дякую тобі, Всесвіт, за цю можливість. Гарна книжка, читається тут дуже добре. І в цій тиші. Ну, субота-неділя багато було людей, ходили воно тут дійсно, тому що дуже жарко, собака в нас така активна, вона голосно лає, і тому неспокійно. Сьогодні тиша, така тиша, да, от понеділок. І просто супер. Але сьогодні ввечері практика, і я обов'язково, да, йду десь хвилин сорок пішки, туди чотири кілометри, скажімо так. І ввечері ми зустрінемось на наших вечірніх практиках. Завтра вранці я знов повернусь сюди, продовжу свій такий, так, такий, так мовити, да, ретріт. Да, він не на сто процентів таке усамітнення, тому що ти якщо йдеш, да, і віддаляєшся від цього, то занурюєшся повністю. У нас такий, знаєте, частковий, але хоча б так.
Я вам всім бажаю гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, гарного дня, гарного вечора. Знаєте, сприймайте життя не як боротьбу з чимось, а як е, надбання досвіду, як з позитивної, так і з негативної сторони, тому що саме за досвідом ми сюди приходимо. Він взагалі нам дуже необхідний, коли будемо залишати це тіло і переходити в інший е, <laughs> світ. Да, і беремо з собою тільки цей досвід, накопичений в нас. І треба набратися цього досвіду, ну, як намога, я, якнаймога більше, тому що досвід він різний, але він завжди корисний. А, бережіть себе і до зустрічі в залі. Намасте.